Такий іще містичний оцей вечір у чому було? Господиня знала ж усіх своїх е, сусідочок і не тільки зі злими язиками, які судачать про неї. Ото вона брала у цей вечір паклю і в кожну дирочку у отут у лавці запихувала його, приговорювала: оце ти, Матрьона, закроєш рі, рот свій на цілий рік. А іще ж не всіх же своїх отих язикатих вона знала, хоч і сама така була, але ж це цього вона не говорила. Так вона знала по імені то тих туди, а ось яких не знала, то в'язала отакі вузли або гудзли. Вона нав'яже, скільки вона вважає в неї таких злих язикатих сусідочок і не тільки. Потім у цей святий вечір, так як я, клала під сідниці, сідала, і казала: ніколи тепер ви не заговорите про мене. Дівчата, кажу чесно, допомагає.
Ніколи більше ніхто не заговорить про мене.
Тепер більше ніяк не говорить. Отак, під сіднички тих всіх язиках. Сиди там, мовчи. Допомагає.
Каждая подумала, сколько узлов завязать.
Підрахувала, скільки там зав'язати.
На все, на все село.
Ну да, я такого ще не чула, правда. Це супер, звісно. Такого я не чула і не читала про таке.
Не чули?
Ні, ні, не чула.
Ні, бачите.
Бачите, як.
Попробуйте тепер мене зморшками зняти.
Веревку дасте?
Я хочу сказати, що дуже багато таких магічних речей у цей вечір. І причому дотримувалися в наші старі часи. Ну, наприклад, і це теж отут, куди я вийшла заміж, оце дякуючи моїм новим батькам, вони мене привчили в цей святий вечір тихенько розмовляти, щоб тихо, тихо, тихо. Ні в якому разі щось наше не мало бути в когось, і щось їх не мало бути в нас. Всі позики треба віддати до Нового року. Скільки б цих не було злих язикатих е, сусідочок, треба обов'язково попросити пробачення. Спочатку треба в свого господаря, а господарю господині, пробач мені, як щось не так, господарю мій.
Я тебе, жінко, прощаю, і Бог тебе простить. І так само мене, дружино, простіть мене за всі мої гріхи, вольні і невольні.
Прощаю, хай Бог простить.
Дякую.
Ну, по-перше, треба обов'язково додому добратися. Ні в якому разі ніде не заночувати. Ніде, ні, ні, ні.
Гармоніст дуже так засміявся.
Це найважливіше.
Так у мене ж соблазна багато.
З опівночі до ранку на селі панувала тиша, бо вважалося, що новий рік слід зустрічати вдома.